Запрасовуємо нижній зріз зовнішньої стінки панами під лекало. Перевіряємо ширину заднього зрізу. Переносимо насічки на лицьовий бік стінки панами. Прокладаємо оздоблювальні строчки по декоративній стрічці з обох боків на відстані 0,2 см від запрасованого краю. Настрочуємо декоративну стрічку на зовнішню стінку панами по лекалу чотирьохкратною строчкою. Відстань між строчками 4 см. Кінці оздоблювальної стрічки закріплюємо з напуском. Урівнюємо зовнішню стінку панами по заднім зрізам, суміщуючи декоративну стрічку. Внутрішню стінку також зшиваємо, урівнюючи зрізи. Ширина шва 1 см. Розпрасовуємо шов зшивання зовнішньої і внутрішньої стінки. Прикладаємо денце до зовнішньої стінки панами. Пришиваємо, урівнюючи зрізи і насічки. Ширина шва 1 см. Висікаємо припуски зшивання зовнішньої стінки панами. Прикладаємо внутрішню стінку панами до шва пришивання зовнішньої стінки і зшиваємо, урівнюючи зрізи і насічки, строчка в строчку. Перевіряємо якість виконання операції. Виправляємо виріб і прокладаємо оздоблювальну строчку через стінки. Ширина строчки 0,2 см від шва пришивання денця. Вивертаємо панаму на лицьовий бік. Намічаємо лінію пришивання панами до полів. Перевіряємо якість виконання.